Пане Олексію, якщо говорити про те, що Рада нацбезпеки та оборони буде змінювати стратегію деокупації Криму, що з Донбасом, чи змінюватиметься стратегія деокупації тут із тими територіями, які захопили з початку минулого року?
Ну, тут стратегії у нас не було, ми не приймали таку стратегію, ми приймали стратегію з урахуванням того, що в дві тисячі чотирнадцятому році от, керівництво на той час країни перелякалося, і вони не стали на захист своєї країни, як і мали би стати, от, видати відповідні накази, оголосити військовий е, стан або військове положення в країні, от, і діяти відповідно з нашими законами і конституціями. От, тому це було від, е, окремо те, що стосується Автономної Республіки Крим і міста Севастополя, те, що стосується Донецької, Луганської області. От, у нас стратегія доволі проста. От, я думаю, така ж стратегія буде і по Криму. Це звільнення військовим шляхом всіх наших територій. От, якщо не буде до того часу, як вони кажуть, доброї волі, от, і щоб вони по доброї волі звідси тихесенько, от, відправились до себе додому. Якщо це не буде, ми їх будемо відправляти звідси в відповідний спосіб.
Те, що зараз росіяни кажуть, що Україна, я зацитую зараз, Україна випрошує від нас жестів доброї волі, так само, як тоді, коли ми були під Києвом. Це означає коли?
Ну, дивіться, ви ж оці їх жарти, добра воля, таке інше. От країна, яка прийшла вбивати нас, вбивати наших дітей, наших жінок, от, нищити нас як націю. От. Тому ці добрі волі, вони ж відбуваються тільки під тиском от, наших військових і під тиском тих дій, які діють наші громадяни. Я хочу, щоб ми з вами це мали на увазі. От. І добра воля, вона була в такий спосіб е, е, відпрацьована, от, що спочатку е, відпрацьовували Збройні сили, от, всі, весь сектор безпеки і оборони, а потім була добра воля. От, їм треба, може, зараз заздалегідь трошки подумати, щоб це до того не доводити, щоб скорше звідси відправити, щоб не було так, як ми ну, сьогодні на ставки дивилися втрати Російської Федерації, безпосередньо те, що стосується Бахмута, ну це просто, дивіться, я не знаю, чи є там ще, скажімо так, місто в балках для того, щоб вони там їх складали, ну, ці свої трупи вагнерівців і інших тих, які там на, насуваються на ту територію. Да, там складно, да, там важко, але майте на увазі, що наші хлопці і дівчата кожного дня їх там от, сотнями відправляють туди, куди вони, вони, скажімо так, от, мають відправлятися з урахуванням того, що вони сюди вдерлися нас вбивати. Зараз ми їх вбиваємо. І оцей, скажімо так, от, е, перерахунок, який на сьогоднішній день є, він один до семи на нашу користь, от саме зараз там, на тому напрямку.
Дякуємо. Олексій Данілов був із нами, секретар Ради нацбезпеки та оборони України.
Спасибі.
Спасибі.